Привіт, друзі! Це YouTube канал Comfy і я його ведучий Баритон. Сьогодні ми говоримо про холодильники від Haier, а точніше про моделі серії 3D. І подивитись, скажу вам, є на що. Адже у цих красенів одразу 4 технології сертифіковані як краще в своєму роді. Продумано все. Тридверна система морозильної камери, можливість виставити окрему температуру для різних секцій, для сирів, м'яса або овочів. А керувати ним можна взагалі віддалено або через сенсорну панель. І це далеко не всі фішки, які Haier приготував для покупців. Тому пропоную про кожну з них більш детально далі. Поїхали! Почнемо з головного. Ця серія названа 3D не просто так. Всі ми знаємо, як складно іноді дістати щось із морозилки, а однією рукою взагалі майже неможливо. Так от Haier раз і назавжди покінчив з цією проблемою. В холодильниках 3D окремо відкривається більша морозильна камера, а окремо менша. Не потрібно відкривати всю морозильну зону одразу, щоб взяти чи покласти щось одне. Кожна з них автономна. Це, до речі, економить до 30% витрат на електроенергію, порівняно зі звичною конструкцією. Обидві секції висуваються вперед на 90% своєї глибини. Ви бачите абсолютно все, що є всередині. Закриття одним простим рухом, плавно і зручно, без грюкання. До речі, по рівню шуму під час роботи ці холодильники можна порівняти зі звуком тихого шепоту, адже це всього 37 дБ. Всередині основного відділення Haier 3D має дві доволі цікаві зони. Перша – MyZone. Тут своя окрема циркуляція повітря, де ви самі встановлюєте потрібний температурний режим в діапазоні від мінус 3 до плюс 5 прямо на сенсорній панелі, ну або через мобільний застосунок. Друга – Humidity Zone. Спеціально створена для зберігання фруктів та овочів. В ній підтримується постійна вологість на рівні 90%. Навіть за умови тривалого зберігання ваші фрукти, овочі, зелень практично такі ж свіжі, як і в перший день. За це відповідає збільшена площа поверхні та мембрана HCS, яка, до речі, практично не займає місця всередині. Ці зони відзначені сертифікатом німецького дослідницького інституту VDE, спеціалісти якого більш як 100 років відзначають технології, що забезпечують три показники: безпека, якість та інновації. У моделях Haier 3D одразу декілька технологій мають таку сертифікацію. Це багато про що говорить. Управління просте та інтуїтивно зрозуміле через сенсорну панель. Також керувати ними можна дистанційно через Wi-Fi завдяки фірмовому мобільному застосунку HON, доступному у Google Play та App Store. Вам буде легко розібратись з застосунком, тому що нам доступна українська версія. Всі без виключення холодильники Haier мають нову технологію ізоляції, а це більш тонкі стінки холодильника, що дають так само високий рівень ізоляції. Для наглядності, модель із шириною 60 см вміщує до 414 літрів, а холодильник 70 см до 483 літрів.
Майже стільки ж, скільки у дводверної моделі Side by Side, до речі. Всередині також відкидна посилена полиця для зручного зберігання високого посуду. Виймати її не потрібно, лише скласти. Кілька слів про систему розморожування. Це добре знайома користувачам система No Frost, але і тут Haier пішов далі, удосконаливши процес. Справа в тому, що у стандартних системах No Frost відтавання льоду відбувається за рахунок теплого повітря, яке надходить ззовні, коли ви, наприклад, відкриваєте холодильник. А це не найкращий варіант для заморожених продуктів, що при цьому змінюють температуру і нагріваються. В холодильниках Haier 3D на цей випадок передбачена система Fresher Shield, яка автоматично змінює температуру повітря, щоб розтопити накопичений лід без нагрівання заморожених продуктів. В окремих моделях серії 3D продукти також захищені ще від змішування запахів. За це відповідає система Fresher Tex Air Surround, яка подає холодне повітря по колу окремо на кожну з полиць. І як результат, продукти охолоджуються рівномірно та швидко, а витрати на електроенергію при цьому менші. Не можна не згадати і про систему освітлення Daylight. Вона у Haier 3D вмикається поступово при відкритті холодильника, щоб не сліпити користувача. Добре освітлена поверхня всієї задньої стінки. Це створює такий собі ефект глибини, тож ви бачите все і на всіх полицях одразу. І серце холодильнику – інверторний компресор Dual Inverter. Основна його перевага – низьке споживання електроенергії та знижений шум під час роботи. На нього діє гарантія 15 років, на весь холодильник 3 роки. Якщо говорити про Haier взагалі, це виробник номер один у світі великої побутової техніки упродовж 14 років. І це вражає. На українському ринку працює більш як 10 років і за цей час встиг завоювати собі прихильників. Можна довго сперечатись про переваги тих чи інших брендів, але Haier серед них усіх виділяє головне – технології та якість. Бренд особливу увагу приділяє навіть тим деталям, котрі на перший погляд здаються не надто важливими, але у підсумку вирішують все. З вами був Баритон. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте запитання у коментарях і до зустрічі у нових випусках.